Друзі, просто вдумайтесь, які тут ціни. Тут будинки, квартирки коштують, починаються від 550 тисяч євро. Просто шалені ціни. І враховуючи, де знаходиться це місто, то дуже навіть і дуже навіть дорого і незручно. А давайте я вам хочу ще показати трошки оцю будівлю. Ця будівля дуже цікава, дуже гарна і прикрашає просто цю площу. І це містечко знане фактично за дерев'яні будівлі. Тут найбільше дерев'яних будівель, так як я вам розповідав, всій Німмеччині, що дуже сильно вражає та прикрашає просто це таке, знаєте, старовинне містечко, яке не може просто не радувати, коли ви тут ходите. Знаєте, аж очі просто так сльозами аж заливаються, тому що не знати, як це все вам передати. Я хочу вам якось це передати, але мені здається, що це потрібно просто бачити на власні очі, щоб дійсно відчути, наскільки це гарно і цікаво. Знаєте, оце одне з таких менших міст, яке мені дуже сильно сподобалось, яке мені дуже сильно запам'ятається. І я точно дуже багато чого тут для себе відкрив і побачив про Німеччину зсередини. Яка їм Німеччина цікава і наскільки вона тільки розпочинається звідси, і яка ще глибша та цікавіша історія тут є. Бачите, різні такі пам'ятники посередині площі, і тут всюди ці площі відкриваються, де би ви не йшли, де би ви не ходили, і всюди от такі цікаві, гарні краєвиди.